Добрий ранок! Прийшов сніданок 19-го дня дієти. На сніданок у мене котлета грам 80 і зелений салат, кава. Кава без цукру, без підсолодувачів, без меду, без молока. Що війшло до салату? Рукола, одеський кучерявий, щавель, пророщий буряк, листя молоді, цибуля зелена, часник зелений, коріандр. І все це мастила олією, добавила трошки солі. А оця огризана <laughs> котлета – це для моєї подруги Матільди. Кішка скоро прийде, вона завжди до мене приходить, коли я виходжу на вулицю, і я її буду пригощати теж сніданком. А у мене одна котлета і багато-багато салату, а навколо мене така краса. Оце бочка, в ній колись росли огірки, зараз її обплітають виткі рослини, кліматіси і так далі. Грушка молода. А он дивіться, який дуб. Він іще не розпустив своє листя, хоча далі, видно, теж ростуть дуби, і вони вже повністю з зеленим листям. А цей чомусь запізнюється. Спить або вже старенький, хто його знає. Горіх величезний, величезний. І чуєте, як голубка чи голуб співає. А тут маргаритки, а там незабудки і великі кущі піонів квітнуть будуть в цьому році, троянди. І я серед такої краси, яка розкішна трава під ногами. Так, дуже-дуже гарний сьогодні в мене сніданок. Ну що ж, усім смачного. Зустрінемось в обід.